Парижі відбулись перемовини щодо перемир'я в Україні, і представники Франції назвали ці зустрічі дипломатичним успіхом. Так, за словами міністра закордонних справ країни Жана Ноеля Барро, цей діалог був дуже важливим, адже, за його словами, йшлося про рух до нашої спільної мети, до миру. Барро зауважив, що всі сторони мають продовжувати діалог, і додав, що американці прислухаються до ідей і дійсно хочуть припинення вогню. Так, напередодні в Єлисейському палаці пройшли переговори української, американської і європейської делегації. Французький президент Еммануель Макрон звітував, що перед зустрічю він розмовляв з Володимиром Зеленським, а секретар США Марк Рубіо після неї мав телефонну розмову з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Так, за словами американського держсека, він передав російському візаві те саме послання, як і українській делегації. Президент Дональд Трамп хоче, щоб ця війна закінчилася. Своєю чергою, очільник російської МЗС нібито підтвердив Рубіо готовність Москви до продовження роботи зі США. Втім, слова Лаврова, будемо відвертими, м'яко кажучи, викликають сумніви. Хоча б тому, що напередодні постійний представник Росії при ООН Василій Небензя назвав повне припинення вогню в Україні на цьому етапі нереалістичним і знову брехливо звинуватив Київ у порушенні енергетичного перемир'я. А тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував результати переговорів у Парижі наступним чином. Цитата: «Ми відзначили прогрес у зусиллях зі встановлення миру і підтвердили важливість американського лідерства і участі». При цьому дипломат нагадав, що Україна погодилась на безумовне припинення вогню, і це відбулося ще на хвилиночку 11 березня, одразу після перемовин у Джидді. Відтак пан Сибіга закликав партнерів чинити на Москву якомога більше, здійснювати якомога більший тиск, щоби Москва теж дала свою згоду на перемир'я. І так вважає не лише очільник українського дипломатичного відомства. За інформацією Bloomberg, європейські союзники теж натякнули американцям, що їм слід бути жорстокішими щодо РФ. Натомість делегація США запропонувала план, згідно з яким вони могли б взагалі послабити санкції проти країни-агресорки в обмін на тривале припинення вогню. А до нас доєднується Оксана Мельничук. І я надзвичайно цьому радий, політична оглядачка з Парижа, з Франції. Я, принаймні, сподіваюся, що вона до нас доєднується. Але поки що вже бачу. Вітаю вас, пані Оксано. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пані Оксано, ну от давайте, мабуть, з термінів, з вибачень, з визначень і з бачення загалом того, що вчора відбулось в Парижі. Хтось пише, що це дипломатичний успіх Франції, чи так це сприймається і в самій Франції на рівні там політикуму, ЗМІ, ну, небайдужих громадян. Тобто, наскільки справді Париж зараз відіграє оцю таку самостійну вже ініціативну роль, чи це було радше такою організаційною підтримкою тих американських ініціатив, теж, ну, які висловлювались?
Знаєте, я би сказала, що це дипломатична перемога Європи, в тому числі України, та, тому що я думаю навіть, що це така перша перемога невеличка наша. Я буду так мати такий стриманий оптимізм, але я маю оптимізм все ж таки, да? Тому що, дивіться, вони такі були самовпевнені, ці американці, вони зараз все порішають, війну закінчать за 24 години. Ванс приїхав, розстріляв Європу, європейську демократію тут просто, да? Тобто всі погані, а ми круті, да? Вище нас тільки небо, а круче нас тільки яйця. Да? А тут виявилося, що ні, що без Європи вони нічого не можуть, да? І тому вони звернулися до європейців. Знаєте, це був такий рятівний, мабуть, жилет <laughs> для американської дипломатії. Тому що всі дедлайни, які вони там собі ставили за 24 години, за півроку, за 3 місяці, ще там за щось, це все не відбулося, тому що, ну, дипломатія – це не просто гучні заяви, да? Дипломатія – це робота. І в першу чергу це глибоке знання досьє, це глибоке знання країни, з якою ти працюєш. Тому без перебільшення можна сказати, що той факт, що ці красавчики, да, троє, Рубіо, Келлог і Віткоф, вони, знаєте, так було приємно навіть дивитися, як вони стоять, топчаться в приймальні, да, чекають, коли до них зійде наш Юпітер, як його називають французи, Макрон. І Макрон так по сходах, почесно, до них снізойшов, потиснув їм руки, Рубіо там аж навіть не прогнувся, знаєте, тобто, ну, відчувалося, що це знаєте, це на таких інтуїтивних відчуттях, да, от реагуєш на такі речі. І дуже важливо, що був Келлог присутній, він не передбачався. На початку всі очікували Рубіо і Віткофа, і навіть подейкували, що, мабуть, приїхали продавати мирний план Путіна. І, звичайно, я, знаєте, там до всіх досить впливових тут і радників, аналітиків зверталася під час того, як проходили ці всі зустрічі, ми геть не знали, що там відбувається. Я кажу, як ви думаєте? Вони кажуть, Оксана, ну, що за паніка? Спокійно, ніхто не здасть Україну. Вони приїхали вже на поклон, тому що, ну, бачать, що в них нічого не виходить, вони приїхали просто рятувати своє обличчя. І дійсно, знаєте, дуже багато разів мінялася програма цих раундів переговорів.
Тобто, по мірі того, як от був перший раунд, українська делегація зустрічається з американською делегацією, потім американська делегація зустрічається з європейською делегацією, потім Макрон зустрічається з Віткофом і з Рубіо в присутності свого міністра закордонних справ, вони обідають разом.
Угу.
А французький обід – це ключова, це квінтесенція дипломатії. От за обідом і особливо за десертом вирішуються важливі питання. Тобто Макрончик розігрів оцю двойку, да, цю пару, і потім вони вже зустрілися в великому форматі, в присутності української делегації, в присутності радників дипломатичних Макрона, Штармера і канцлера Німеччини.
Угу. <laughs>
І наскільки мені відомо, на цій великій зустрічі було, я не знаю, на якій саме зустрічі, але принаймні всі французькі журналісти, які мають якісь інсайти, тому що не було журналістів геть, не було навіть прес-конференції після цього, да?
Угу.
Тобто, але інсайти є такі, що начебто нашій делегації вдалося поставити чітко лінії червоні, да, за які не можна заходити. Перше, про ніякий нейтралітет не може бути мови.
Угу.
По-друге, ні про яку відмову від НАТО не може бути мови. Ні про які території взагалі не може йти мови. Повернення дітей і всіх військовополонених і як це називається, репарація. І повна репарація збитків кожному громадянину, який постраждав матеріально від цієї війни.
Репарації, так.
Знаєте, нарешті, от я коли це почула, я сказала, нарешті ми перейшли в наступальну дипломатію. Це не росіяни мають нам виставляти умови. Да? Я це завжди кажу тут, на французькому телебаченні, коли коментую це все. Я кажу, це Україна з союзниками мають виставляти умови Росії, за яких умов з Росією взагалі можуть якісь переговори вестися. Тому що єдина доля Росії сьогодні – це міжнародний трибунал. І от мені здається, що потроху, потроху все ж таки французи, вони йдуть до цього, да, до такої постановки питання, але тут треба належно надати французькій дипломатії, вони це роблять дуже м'яко. Звичайно, що нам всім українцям хотілося, щоб ми відповіли ще тоді в овальному кабінеті в Білому домі, так як ми вміємо відповідати, коли хтось засягає на нашу гідність. Але, знаєте, мені здається, що це якраз той випадок, коли всьому свій час, і, мабуть, треба було дати американцям пострибати по граблях, да, тобто отримати всі уроки життя, щоб вони самі прийшли і самі звернулися і сказали, а що нам тепер з цим робити?
Так, ну,
Ну, от я так цю ситуацію відчуваю.
класика жанру, пані Оксано, про американців, які завжди приймають правильне рішення після того, як вже там розглянули всі неправильні. Але ви сказали, що я, до речі, не чув цього раніше чомусь, Що, ну, Макрона називають Юпітером.
Ти неправильно.
Чому його так?
Да, це коли, знаєте, йому закидають дуже багато, що він такі ціни собі не складе, да, Людовик XIV. І це у французькій мові просто є такий вислів для людини, яка так себе поводить, для лідера політичного кажуть, ну він у нас Юпітер, да, тобто юпітеріанський стиль поведінки, так називають.
Чи цей Юпітер, ну, наскільки, скажімо, він готовий сьогодні брати на себе політичну, геополітичну відповідальність? Що я маю на увазі? Ну, от, в принципі ж, активно зараз Франція от ініціює, ну, в тому числі Франція, цю ідею коаліції охочих. І от питання, а хто є, ну, ядром цієї коаліції, і чи може вона реально навіть вже зараз на даному етапі, ну і в подальшому, тим паче, впливати на якісь переговорні рамки, чи це радше зараз, ну, така більш, ну, символічна платформа?
Ні-ні-ні, це абсолютно не символічна платформа. Нагадаємо, да, що перша зустріч цієї коаліції відбулася в березні. Я не пам'ятаю вже точно, да, 2 тижні тому. Да, це, вірніше, перше засідання коаліції взагалі відбулося відразу, коли тоді нас ображали в овальному кабінеті.
Угу.
Да, тоді на наступний день вони всі з'їхалися в Лондон.
28 лютого, так це було.
Да, тоді на наступний день зібралися в Лондоні лідери і, ну, просто щоб зрозуміти, що відбувається, і тоді це вже був зародок цієї коаліції. Але ото, що було там в Парижі декілька тижнів тому, це було, знаєте, я називаю це установчі збори коаліції, тому що туди приїхало 30 країн, до речі, серед них були представники Японії, Нової Зеландії, Австралії, Канади. Був, нагадаю, був генеральний секретар НАТО, була Урсула ван дер Ляйн, тобто були всі очільники європейських структур, і тому, тобто там зібралися ті країни, які готові давати допомогу Україні. От, і вони на цих установчих зборах, тоді ж наш президент приїхав, ви пам'ятаєте, ми коментували це також. І тоді ці учасники коаліції, вони звернулися до Макрона і до Стармера для того, щоб з проханням, щоб вони були як співорганізаторами, співголовуючими цієї коаліції. І таким чином, і вони попросили також, щоб вони взяли на себе всю комунікацію зовнішню, щоб вони всі говорили от одним голосом, так? Щоб не було такого, що кожен лідер там зі свого боку щось коментує, а потім десь якісь позиції не збігаються. І тому було обрано дві таких співголови, це французький президент і британський прем'єр-міністр, але це не з голого місця виникло. Да? Нагадаю, що в минулої осені ми святкували 120-річчя існування Антанти. Антанта – це союз між Францією і Великобританією, який називається ще Сердечним союзом, коли французи і британці домовилися, душевно так домовилися між собою, що вони будуть один одного підтримувати заради безпеки в Європі. І от ця Антанта, вони її дуже гучно відсвяткували, до речі, з приїздом навіть короля британського, да? Тобто вони тримаються цієї лінії, тому що ну це ж не просто так, це ж не просто якісь там в них, до речі, вони як кішка з собакою всі тисячі років жили завжди британці, да? Але оця сердечна Антанта, вона дозволила їм <laughs> простити одну, вибачити одному одному всі ці прирікання, які в них були. Не будемо зараз в їхню історію заглиблюватися.
Так.
В чому фішка? В тому, що це дві найпотужніші військові країни в Європі. У французів є свій ядерний суверенітет. Це значить, що вони самі, без Пентагону, без оглядки на Пентагону, можуть приймати рішення щодо застосування ядерної зброї. У британців теж є ядерна зброя, але на відміну від Франції, вони все ж таки залежать від Пентагону. Без Пентагону вони такого рішення прийняти не можуть. Тобто, але наявність, все одно наявність ядерної зброї, без прив'язки того, суверенна вона чи ні, це дає важелі впливу, звичайно, да, цим двом країнам.
Угу.
І нагадаємо, що Франція, Великобританія, Німеччина – це три країни-засновниці ЄС. А також ще нагадаю, що НАТО було засновано не американцями, НАТО було засновано також французами, британцями, Голландією на той час. І тільки пізніше приєдналася Німеччина, так, і пізніше тільки приєдналися американці, і тоді воно тільки почало називатися НАТО Трансатлантичний Союз.
Пані Оксано.
Тому це така давня історія, насправді давня історія, тримати це, як ви сказали, це ядро Європи, це якраз оці три країни – Великобританія, Франція та Німеччина, але так як в Німеччині на той час це були вагання, да, вони обирали канцлера, вона не була настільки стійкою, як виявилася Франція і Великобританія, тому якраз, ну так, така історична даність, да, тобто ці дві країни, вони виступили ініціаторами, тим більше в кожної з цих країн свої історії стосунків з іншими країнами Європи. От британці, вони свого часу рятували країни Балтії, да, там в Латвії був уряд латишський, ви ж пам'ятаєте, да, що ніколи Західна Європа не визнала окупацію Латвії, наприклад.
Угу. Так.
І от їхній уряд знаходився в Лондоні аж до незалежності Латвії вже в 90-х роках.
Власне. І тут, ну, поки що, ну, не зрозуміло, ну, навіть попри те, що не зрозуміло, як буде далі, пані Оксано, але я вже вам на цьому етапі надзвичайно дякую, тому що ви практично зробили неможливе, практично зробили диво, якщо навіть дивитись на те, що пишуть наші глядачі, бо ми починали з такої якоїсь, ну, Відчаю навіть певного, бо от там не можуть порозумітися європейці там між собою, там намагаються і з американцями, і що, як робити. І на фінал
Не дивіться російські канали і російську пропаганду.
все. Та якби ж то російські, в тому...
То все були наративи російські.
Так. Якби ж то російські, ні, в тому числі західні видання, але не має значення, бо зараз люди пишуть, починаючи від того, що дуже сподобалась пані Мельничук, пані Оксана здраво думає і, головне, аргументовано, бо ще одне повідомлення, почув цікаві речі, і це пише глядач, пан Олег, який, ну, справді, скажімо, розуміється і точно має і критичне мислення, постійний наш глядач. Дякую йому і дякую вам, пані Оксано, надзвичайно. З прийдешнім Великоднем вас почуємось вже, як то кажуть, після свят. Очевидно, Оксана Мельничук, політична оглядачка з Парижу, з Франції, була з нами на зв'язку, розповідала про і навіть в тому числі якісь доволі такі інсайдерські хороші речі.